А от ми вийшли ближче до Петріно. О, ми можемо розгледіти. Кар'єр звідси не бачимо, на жаль. Але початок гори бачимо. От низ у нас, а от верх. От низ, а от вся гора. От там замок наверху. От воно. Я не знаю, тут передає, як передає відео, як воно в реальності, це велика різниця. На жаль, на жаль, ми не можемо так уявити собі, як воно ярусами там, сходинами. О, там і землеробство навіть було у середні віки. Така у нас гора Петріно з замком наверху. Гора дракона.